Будемо далі говорити про державні аукціони. Є така форма, форма організації, організації процесів в економіці. Так от, державні аукціони поповнили бюджет різних рівнів на понад дев'яносто мільярдів гривень за увесь час дві тисячі шістнадцятого року. Які ринки найбільше принесли коштів, скільки організаторів оголосили торги та хто вони, скільки людей змагалося за державні, комунальні, інші активи, які найдорожчі об'єкти продали, скільки з тих коштів заробили громади. Ну, вчора в цій же студії ми говорили з заступником голови Фонду державного майна України паном Тимошенком, який навів приклад чудового продажу готелю «Україна». Початкова ціна мільярд двісті, продали за два з половиною мільярди гривень. Дуже успішний приклад. Хоча, я думаю, якби трошки ще більше постаратися, можна було б ціну іще трошки-трошки, можливо, збільшити. Ну і пан Тимошенко сказав сакраментальну річ, що зараз гривня зароблена під час цих продажів, вона набагато важливіша десяти гривень, які будуть після війни на післявоєнну відбудову України. Чи погоджується з цією сентенцією наш шановний студійний гість, голова правління акціонерного товариства «Прозорро продажу» Сергій Бут. Пане Сергію, радий вас бачити і дякую за увагу до Українського радіо. Тепер чекаємо подробиць. Що ви, як ви заробили, як працюєте і головне, чи будуть гривневі додатки дуже солідні.
Добрий вечір. Так, звісно, система державних аукціонів «Прозоро продажі» працює з дві тисячі шістнадцятого року. За цей час є вже низка таких успішних аукціонів, успішних кейсів. От якраз ви щойно згадали успішний продаж готелю «Україна» в це, в центрі.
Допомагали їм?
А ви знаєте, ми ж не допомагаємо. Та? Тут, от я якраз, ну, хотів би трошки детально, може, зупинитись на механіці та на архітектурі і побудові системи. А тут сама ідея в тому, щоб розвести різних гравців, та, і для, для того, щоб от якраз не, не перетинались функції а, рі-, людей чи організацій, які відповідають за різні а, напрями. Тобто, що я маю на увазі? А, як ви правильно відмітили, організатором даного аукціону, от якщо ми конкретно говоримо про готель «Україна», є фонд, Фонд державного майна України. А вони, власне, і виставляють цей лот на аукціон. Та, це їхня відповідальність виставити лот, правильно його описати, коректно підготувати документацію і все решта. Ми, акціонерне товариство «Прозоро продажі», ми є адміністратором системи «Прозоро продажі», тобто ми відповідаємо за технічну можливість здійснювати цей аукціон. Та? Тобто ми До самого лоту, та ми, ну, ми його не бачимо, ми до нього якби не маємо відношення саме з точки зору його підготовки чи його якогось, якоїсь популяризації.
Але без вас його проведення стало б неможливим.
Абсолютно, та, без нас і без е, мережі партнерів, е, бо до системи «Прозоро продажі» приєднано майже п'ятдесят електронних майданчиків, які, е, власне, операторів торгів, через які приходять покупці, що забезпечує якраз рівний доступ всім до цього лоту. І от, власне, цими зусиллями та організаторів, майданчиків, самої Е Т С «Прозоро продажі», покупців, і відбувається оця така магія аукціону, та, де е, за актив а, є можливість вторгувати, ну, найбільш вигідну ціну і, відповідно, мати ресурс поповнити бюджет.
Пане Сергію, що зараз найчастіше продають на державних аукціонах, які лоти приносять найбільше коштів до державного бюджету? Приміром, актив, активи, можливо, банків-банкрутів, чи я помиляюся?
Ви праві, якщо дивитись на всю історію діяльності системи «Прозоро продажі», по сьогоднішній день, так, це вже дев'яносто мільярдів гривень, це, це вже укладених угод і, відповідно, сплачених коштів. Ще близько п'яти мільярдів гривень аукціонів знаходяться на етапі укладання угод, тобто ми вже так впевнено прямуємо до такої кругленької позначки в сто мільярдів. А найбільше аукціонів, якщо дивитись саме на, на гривневу масу, то це фонд гарантування вкладів фізичних осіб, який реалізує активи збанкрутілих банків. А, власне, з цих аукціонів і розпочинався колись проєкт «Прозоро продажі» в дві тисячі шістнадцятому році. А на сьогоднішній день вже реалізовано таких активів, тобто банків, на понад тридцять мільярдів гривень. Це як самі погані кредити, ну, або непрацюючі кредити, які потрібно реалізувати. Це та, також заставне майно у вигляді, ну, різноманітних активів, звісно, починаючи від нерухомості, житлової, нежитлової, так і, можливо, там обладнання залучене в ці лоти, чи, чи ну, інші, інші активи, наприклад, автомобілі. Та? І от, власне, фонд гарантування вкладів на сьогоднішній день є найбільшим організатором в системі. Якщо казати ще про таких визначних організаторів, то це вже теж згаданий вище фонд державного майна України, який реалізував різних активів на сьогоднішній день майже на дев'ятнадцять мільярдів гривень і, власне, активно продовжує їх реалізовувати. Це в першу чергу приватизація, приватизаційні аукціони. Також через систему «Прозоро продажі», наприклад, реалізується майно підприємств-банкрутів. Та їх на сьогоднішній день таких аукціонів набралось вже теж на, на вісімнадцять мільярдів гривень.
І скажіть одразу, цікаве питання, підпитання. Велика війна, вона збільшує кількість підприємств-банкрутів чи ситуація стабільна?
Ви знаєте, ми не спостерігаємо прям такого вибухового якогось збільшення чи зменшення. Це радше такий процес, скажімо, він відповідає певним бізнес-циклам чи, чи, чи якимось специфічним моментам у розвитку підприємств, да, оскільки цей напрямок, от саме про банкрутство підприємств і про реалізацію їхнього, їхніх активів, він дуже такий нелінійний. Тобто, ну, наприклад, от якраз найбільший аукціон в системі за всю історію, він якраз відбувся в рамках от, реалізації підприємств банкрутів. Це якраз напередодні війни було а, реалізовано а, Дніпровський металургійний комбінат за суму більше ніж дев'ять мільярдів гривень. Та? Тобто лише сам оцей один аукціон дає, ну, от, бачите, десять відсотків всього виторгу по системі, і, відповідно, ну, планувати чи якось прогнозувати такого роду операції їх дуже складно. Тому вони...
Ну, тобто, якщо я правильно вас зрозумів, війна має опосередкований вплив, звісно, свої корективи вносить, але це лінійний вплив. Він часто диктується і зумовлений своїми причинами в економіці.
Абсолютно, потрібно зважати на багато причин, дійсно, бо е, війна – це є чинником погіршення економічного стану в країні. Е, відповідно, це не може не відбувати, не, не відбиватись на економічній діяльності бізнесу, тому воно певним чином впливає також на динаміку появи таких, таких підприємств, ну і відповідно і виникнення таких лотів.
Ви знаєте, пане Сергію, в тому, що ви говорите, є певні позитиви, вони полягають в тому, що є низка дуже солідних державних інституцій, які опікуються цими, цими, скажімо так, об'єктами, цією сферою економіки. З іншого боку, Те, що є що продавати, і те, що є навіть списки, і довготривалі списки, воно свідчить про те, що далеко не все абсолютно втрачено. Це як відповідь або контраргументи песимістам, які вже, можливо, десь поховали і оптимістичні надії економічні, і перспективи післявоєнного відродження. Далеко не все так погано, тому що економіка живе за своїми законами, і дуже важливо часто не заважати бізнесу, бізнесу займатися тим, чим він має займатися, створювати робочі місця, преференції, зони впливу, передусім мається на увазі, звісно, вітчизняний, вітчизняний бізнес. Що продати легше, а що складніше? Наприклад, є, чи є суттєва тут різниця між збанкрутілим підприємством і збанкрутілим банком? І було б цікаво почути вашу точку зору і ваше пояснення щодо останнього кейсу. Великий інтерес був до ста невручених посилок Укрпошти. <laughs> Чому це раптом?
Так, дивіться, що легше продати, що що складніше. Тут потрібно дивитись навіть більше не на те, чи це банк, чи це підприємство, чи це якась інша юридично, юридична форма. Тут треба більше дивитись саме на якість чи на природу активу. Та? Якщо, знову ж таки, повертатись до аукціонів, які проводить фонд гарантування вкладів, чи тих самих аукціонів з банкрутства, тут важливо, що саме входить в лот. Ну, наприклад, ми бачимо, що, як правило, більш успішні аукціони ті, де є, наприклад, якась нерухомість, та? Тобто, де є якийсь об'єкт, більш-менш зрозумілий, на нього є якийсь попит, та на нього прийде більше людей позмагатись. Та?
Ви знаєте, сам термін нерухомість, він автоматично вже посилює інтерес.
Абсолютно. Чи ба навіть е, той самий, наприклад, вживаний автомобіль. Та? Ну, це, це якийсь зрозумілий актив, у нього є навіть певний ринок, і тому, ну, є така е, гіпотеза, що, в принципі, такі об'єкти простіше продати, або, як коректніше сформулювати, на, на них е, можна очікувати більший попит. Тобто, чим більше учасників, тобто покупців потенційних приходить на аукціон, тим в результаті є вищою остаточна вартість реалізації даного активу. Звісно, є дуже специфічні активи, ну, наприклад, треба бути дуже вузьким спеціалістом, щоб, наприклад, оцінити вартість непрацюючого кредиту. Та? Ну, це, це, це такий товар, який от по оголошенню чи на ринку не, не продаси. І отут от саме аукціонний механізм і допомагає а, визначити ту саму ринкову чи справедливу вартість цього активу серед поінформованих платоспроможних покупців. Тому відповідь на ваше питання, що складніше, що простіше, воно все, як це, і складно, і одночасно нескладно, потрібно дивитись на, на сам актив, та, чи є в нього, у нього обтяження, та, чи, чи він доступний для е, переходу права власності вже зараз. Зараз, от, на жаль, після початку повномасштабного вторгнення також впливає місце розташування активу. Та, наприклад, у, у, у нас зараз по системі також активно виставляються активи, які, наприклад, знаходяться на Харківщині чи на Херсонщині, чи ба навіть на Донеччині, тобто в тих регіонах, які наближені до, до лінії зіткнення. Та? То, і, та, і все це впливає на те, наскільки цей актив може бути корисним, та, наскільки на нього буде високий попит, і те, власне, наскільки е, швидко і наскільки дорого він, е, він зрештою продасться.
Там, де це умовні речі, достатньо вже. Пане Сергію, ну я попутно можу зазначити, що для того, щоб товар вигідно продати, потрібні фахівці, які працюють в сфері реклами дуже високого кшталту. Реклама повинна бути ненав'язливою, зовсім не такою, яку ми часто бачимо. Я не буду називати сфери, яка часто діє на нерви. Ненав'язливою і дуже переконливою. І такою, щоб у людини виникло бажання приїхати, як кажуть, помацати, можливо, подивитися і, очевидно, переконатися, і викласти гаманець.
Так, тут знову ж таки ми повертаємось до того, який саме актив. Та? Бо якщо ми подивимось взагалі на весь спектр активів, які можна купити через електронні аукціони, аукціони Прозорро продажі, то це не лише вже згадана нами нерухомість, чи обладнання, чи вживані автомобілі. Це може бути, наприклад, от, відносно новий напрямок, можна придбати ліцензію на промисловий вилов риби у, у різних водоймах всередині країни. Так? Або от якраз на днях був аукціон по реалізації ліцензії на видобуток надр. Так? Тобто спектр цих активів, він дуже широкий, і відпов... і відповідно до кожного такого активу Потрібно знаходити індивідуальний підхід, та, бо реклама, умовно, нерухомості, яку продає банк та, в житловому центрі, в якомусь Ж К в Києві, буде різною від того, наприклад, як прорекламувати той сам, ту саму ліцензію на вилов риби. Так? Цим всім займаються якраз оператори електронних торгів, тобто майданчики, яких, яких зараз у системі Прозоро продажі майже п'ятдесят, вони якраз популяризують ці лоти. Я навіть періодично бачу по Києву навіть сітілайти окремих, окремих об'єктів. Так, тому і такого плану реклама працює. Звісно, тут повинна бути така системна робота з інвесторами. Якщо ми знову ж таки говоримо про згаданий готель «Україна», чи про якісь такі великі лоти, чи великі підприємства. Так, тому воно, воно все доволі індивідуально, ну і в принципі з усім цим система Прозоро продажі вміє працювати.
Все ваше життя переміниться, якщо ви купите сорочку нашої фірми. Американська реклама. Так, до слова. От хто про що, от, але головне це сказати своєчасні правильні слова, якщо ви хочете продати річ, і знайти того покупця, який ці слова почує. Активи підсанкційних проросійських бізнесменів. Чи багато таких лотів продано? Наприклад, з майна Медведчука на Прозорро продажі виставляли навіть баги і квадроцикли. Щось про це. Дуже цікаво, я думаю.
Так, цей напрямок став актуальним, особливо актуальним саме після повномасштабного вторгнення. От теж, зокрема, фонд гарантування вкладів ще в дві тисячі двадцять другому році почав продаж активів санкційних російських банків. Це Промінвестбанк, колишній, наприклад. Теж ці активи, ну, скажімо так, доволі успішно розпродавались. На сьогодні ми в системі бачимо понад п'ять мільярдів гривень аукціонів по, по, по таких активах. А, окрім фонду гарантування, в цьому, ну, в, в, в реалізації таких активів також задіяні і Фонд державного майна. Вони, наприклад, реалізують санкційні активи. Зокрема, нещодавно були аукціони по реалізації квартир панів Сальдо та інших, ну, якраз от саме в, в рамках такого процесу. Плюс АРМА реалізовує арештовані активи, і от саме от згадані вами годинники, квадроцикли Медведчука були ре, ре, реалізовані саме через АРМА.
На жаль, велика війна привчає нас проти своєї волі запам'ятовувати імена зрадників, всяко, всяких покидьків, перепрошую за таке неоковирне слово, тому що ми всі виходимо з того, що вони надбали свої багатства. Медведчуки, козаки та інші козаки, чи інші в не, в неприродній спосіб, тобто це порушення брутальне законодавства, от, і тому все це має повернуто бути в дохід, в дохід державі. І ще два, у нас залишається дві хвилини, ще два, думаю, встигнемо опанувати два питання. Все-таки на онлайн-аукціоні найактивніше змагалося за сто невручених посилок Укрпошти, конкурувало сто п'ятнадцять учасників. Як ви пояснюєте цей феномен?
Це знову ж таки щодо об'єкту, та, а вірніше типу активу. Актив зрозумілий, на нього є високий попит і на нього приходять люди. У, у нас є аукціони, де приходять більше ніж сто учасників. Наприклад, так відбувається на нерухомість у Києві. Тобто актив має популярність, має попит, тому на, на нього, на нього приходять велика кількість претендентів.
Пане Сергію, і, напевно, фінальне питання. Державні аукціони на рівні громад. Чи є якісь регіональні особливості, оскільки коштів, скільки коштів в середньому громада залучає до місцевих бюджетів, якщо є такі цифри?
Цифри є про, грома, про, про, про громади. Та? Дійсно, система «Прозоро продажі» – це про бюджети різних рівнів, зокрема і місцевих. На сьогоднішній день ми бачимо в системі близько восьми мільярдів гривень доходів, які отримали громади. Це здебільшого аукціони по приватизації, по продажу і оренді земельних ділянок, по оренді нерухомості. І ми також бачимо, ну, таку активність громад як до війни, так і під час, і це теж є одним з інструментів якраз отримання коштів для місцевих бюджетів.
Війна війною, але правило людського співіснування, воно залишається непохитним. Вигідно купити і не менш вигідно продати. Побажаємо вам опанування нових ринків і ще більших надходжень до державного бюджету. Сергій Бут, голова правління акціонерного товариства «Прозорро продажі», був нашим шановним студійним гостем.
Дякую.
Залишайтеся на хвилях Українського радіо.